Ми з вами розібрали інструменти для нової казочки. А казочка у нас "Заєць боягуз". Хто в нас зайчик?
Я.
Нікіта, які в тебе звуки? Так. А якщо заєць лякається і втікає, хто в нас? Так, зайчик злякався, побіг. Молодець. Дятлики стукають на дереві. Їжачки шарудять в кущах. Сова тріпоче крильми. А я буду жабка. Бульк у воду. Починаємо?
Так.
Жив був у лісі заєць боягуз. І так він всього боявся, навіть своєї тіні. Але одного разу сонячним днем вийшов зайчик із своєї нірки. Не встиг він і трьох кроків зробити, як їжачки як зашарудять у кущах. Злякався заєць, побіг лісом. Захекався, сів перепочити на пеньочку, а на сосні дятел як застукотить. Підхопився заєць, побіг далі лісом. Біг, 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 забіг у гущавину, став під сосною відпочити, а тут сова крилами як затріпоче. Нікіта, сова крилами як затріпоче. Знову злякався заєць, побіг далі лісом. Біг, біг і прибіг до річки, а на березі сиділи жабки. Побачили зайчика, злякалися і тільки бульк у воду. А заєць посміхнувся і каже: "Добре, що хоч хтось мене боїться".